Всім привіт! Сьогодні в нас Тоні нова розпаковка іграшки року. Тоні, ти любиш малювати?
Так.
Тоні дуже любить малювати.
Що? Не дуже.
Ти ж сказав сам тільки що, що ти любиш малювати.
Що я? Не дуже.
Не дуже. Тоні не дуже любить малювати. І через те, що Тоні не дуже любить малювати, бабуся купила йому нову іграшку. Так, Тоні,
Ей, я сам.
це тут написано, що це гра року для діток від 4 до 7 років. Зараз ми подивимося, що всередині. І чи в Тоні така іграшка є, чи ще немає.
О.
Тонічок, сюди, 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 котик. Ближче, щоб всі побачили.
О! Я ледве це.
Ого-го! Діставай, діставай.
Якась деталь.
Якась деталь. Все, коробку ми відкладаємо в сторону.
О, дивіться.
Але нам, можливо, буде потрібна інструкція.
О, дивіться, я маленька дитинка.
Інструкція. Мама інструкцію бере.
Ей, дивіться, я маленька дитинка.
Ти маленька дитинка наша. Тут ще якась така штука, можливо, вона нам теж потрібна. Значить, коробки ми відкладаємо і розпаковуємо далі.
Так?
Значить, в нас зараз ця іграшка виглядає ось так. Написано Map created. Не знаю, що це означає.
Розпаковуємо.
Так.
А ну дайте я тільки де. Мам, а це що там?
Без поняття, Тоні, є інструкція. Зараз ми подивимося, на якій мові. Чи є так. Чи є. На англійській, напевно, що прийдеться читати. Увага, є по-українськи. Супер.
О, мам, отут треба малювати.
Вау! А ну, давай показувати діткам і нашим глядачам нашого каналу, що тут є.
Мама, дивися, я ж тато.
Значить, тут є 12 кольорових фломастерів, ось таких. Ось такі фломастери, ось такі фломастери, ось такі. Далі. А що це таке, Тоні?
Зараз подиви. А ну тут. Тут скотч.
А ну, дай я розпакую. Я розірву тобі. Так, асистент, нам потрібні ножниці.
Мама, тут.
Дякую. Зараз, сонечко. Зараз ми це все зробимо.
Мама, диви, що тут там в самому кінці.
Вау, там батарейки нам треба буде покласти. Слухайте, зараз я ще... Дітки, акуратно з ножницями. Ви знаєте, гострі, колючі, ріжучі предмети тільки з батьками. Самим не можна ніколи.
А я сам вже вмію.
Ти сам вмієш, але в тебе є свої ножниці, не такі гострі, а дитячі.
Але зато я вмію.
Ти все вже вмієш, ти вже дуже в нас такий дорослий хлопець.
Мама, це що, стилати? Мама, це що, мама, це стилати?
Може і стирати. Зараз ми розберемося. Так, Тоні, показуй, що тут в тебе.
Що там є? Так, тут батарейки, я так розумію. Чи що?
Дивіться, є отаке.
Там якісь формочки. Тоні, можна за цей час, поки ти показуєш, я вставлю батарейки?
Можна.
Можна? Дякую.
Є отаке.
Так. А це ж таке?
О, мама, інструкція.
Нам потрібна інструкція, дякую.
Маме, на.
Ага.
Що?
Ну, я все одно ще досі не розумію, як ця іграшка має спрацювати якось ось так, дивіться. Я ще досі не розумію. Зараз ми в процесі з Тоні, можливо, розберемося.
Дивіться.
Так, а це що таке? Це ось так, я так розумію. Ага, правильно. Угу. Так, тут є такі спеціальні шурупи, щоб їх закрутити.
Це є таке. А тепер
Угу, так, напевно. Так, мама любить це. Я це люблю. Асистент, будь ласка, викрутку. Дякую.
Який це асистент?
А в нас є асистент. Для цього вам потрібна така спеціальна маленька викрутка, щоб закрутити це, щоб в дітей не було доступу до батарейок.
Є таке. Є таке. Я вже давно бачив, що є отаке.
Так. Ну мені так цікаво, що, як грати з цією іграшкою, я вже не можу дочекатись.
Є таке.
Дуже цікаво. Я люблю так само такі іграшки, знаєте. Моя внутрішня дитина любить це.
Дивіться. Ой.
Так, значить, дивіться.
Ого, мама, диви.
Зараз це виглядає ось так.
Мама, диви, скриня лицар.
Круто, і замок. Дивіться, таке, я не знаю, що далі, Тонь, дай спробуємо. Значить, це відкривається. Тут має бути якийсь проектор. Я мушу далі дивитися.
Мама, мам, а подивися, що це таке.
Тоні, там ще було щось? А це, напевно, крутити слайди.
Який слайд?
Вау! Ага, Тоні. Сюди треба. Отак.
Мам, а...
Давай включимо. Дивись, тут є кнопка Off, а ми включаємо On. Тут світиться світло. Бачите, дітки, тут засвітилося світло. Сонечко.
Ну, мамо.
Що?
Ну, давай спочатку почитай, що це за така жовта штучка.
Дивись, я думаю, що це потрібно...
Ну, що це за така жовта штучка?
Яка? Тоні, дивися, тут вже, в нас тут вже щось недобре.
Хоча.
Дивись, у нас ця штучка для того, щоб перекручувати ось ці слайди.
Мам, що це за така жовта? А ну дай попробуй.
І малювати. Чекай, бо ми зараз вже поломимо.
Так. Так. Дай я, дай я, дай я.
Дивись, сюди вкладай, вкладай, давай. Так, рівненько.
О, що там? Ану покажи. Щось світить? Ні-ні, Тоні, ти ось так, дивись. Ось так. І що там світить? Я не бачу, дай я гляну.
Що там малювати треба?
А ось вона тут така проекція, і тобі потрібно цей контур обмальовувати фломастерами.
А ну.
А давай попробуємо інший малюнок. Так, бачиш, для чого ця штука? І ти береш фломастери і малюєш по цьому контуру.
Ви покажіть, щоб всі бачили.
Давай покажемо Тоні, тому що люди не бачать.
Дітки не бачать.
Дітки не бачать. Ну, ти, Тоні вже викручує цю, він, напевно, що хоче наступну.
Тонічок, покажи, будь ласка, діткам, які дивляться зверху.
Давай ось цю наступну.
Зверху.
О, почекайте, я ще не всіх вам показав.
А, ще є таке, а це куди?
Є все таке.
Може, ти почнеш малювати? Так, і тут, наприклад, є форма, і ви обводите. Ага, а тут потрібно поскладати, ось так це виглядає.
Мама, що там малювати?
Метелики, ну, що?
А що там малювати треба?
От птаха можна намалювати. А тут ще отак можна фломастери зверху ось тут поскладати. Поскладаємо?
Почекай, дай. Я себе це все не показав.
Добре, давай. Давай. Ти, я, хто?
Там стрілочка, стрілочка, стрілочку треба показати.
Я
Стрілочками вниз, Тоні, стрілочкою вниз, ось так. Тут намальована стрілка. Ну, я гляну, тут ще щось є.
Це жовто там. Ні-ні, не туди, зайчик. Мама, покажи йому як.
Слухайте, а можливо там потрібний білий аркуш паперу туди підкладати? Я щось не можу зрозуміти, де що. Напевно, що так.
А ну підпосклади зверху білий аркуш паперу. Що там йшло?
Так.
А ну, підклади.
<laughs> Зверху чи знизу?
Так, став, зверху, зверху, став. Так, і можна малювати отак.
Я не бачу, що там малювати.
Клас.
Але я не розумію, зверху чи знизу потрібно білий аркуш
Ні, зверху, тому що ти ж на ньому будеш малювати.
Мама, розкрий.
Обводити, обводити.
обводити, так.
Просто зараз багато світла, не так видно. Дуже класно.
Так, дітки, бачите, значить, я не дочитала, тут потрібно білий аркуш, і тоді ви можете малювати і пересувати малюнки. Тонь, давай спробуємо вже малювати.
Більше. Тоня, а ну попробуй оце, будь ласка.
Щось яскраве.
Татко просить, татко тебе просить, будь ласка, зроби це.
Я хочу.
Але стрілочками вниз.
Ну чого?
О, о. О, і ти можеш обводити.
О, обводити панду, давай?
Панда, моя улюблена.
Давай.
Клас.
Мій улюблений
Тільки мама там тримає.
Ставте трошки ближче до мене, щоб ви бачили.
це є оранжевий.
Значить, дивіться, такий механізм. Значить, тут у вас є світловий проектор знизу. Ви накладаєте слайди, і він просвічує форму, і дитина по формі вже обводить цю картинку і може створювати різні дизайни. Тобто тут вибрати одну, потім поміняти слайд, намалювати іншу картину. Так, Тоні? Якого кольору в тебе буде панда?
Ну, мого улюбленого кольору.
Покажи, будь ласка, всім, як воно називається.
Так, ця іграшка називається Lumibord, і вона визнана одною з найкращих іграшок року. Ну, для діток, так, 2020 року для
Ще 20.
Мама, тут два.
діток, які люблять малювати. Від 4 до 7 років. Ну що, котику, ти малюєш?
Мама, дивись, яка в мене Ну, диви, яка в мене пандочка.
Також в комплекті йдуть такі білі листочки. Ну, я б не зрозуміла насправді.
Треба обвести повністю.
А можна я спробую намалювати щось одне?
Ну, зараз я се...
Можна? Бачите, тут дуже багато всяких таких представлених форм, донати, звірі, клоуни. Ну, взагалі дуже багато. Щось впало вже, ну та нічого страшного. Тоні шукає, що його зацікавить.
Єс.
Також тут ви розкладаєте фломастери, які кольори.
Асистент зараз допоможе.
Так, ми ось тут розкладаємо фломастери.
Лев. Лев.
Давай, Тоні.
Лев.
Так, фломастери ми розпакували. І, до речі, в цій грі йдуть такі фломастери, які відпираються з одягу, не залишаючи слідів, що дуже важливо для мамів.
Левчик, де?
Мами мене зрозуміють.
Так, де?
Клас. Який колір ти шукаєш? Як цей колір називається по-англійськи?
Orange.
Orange. Добре. Тоні буде малювати зараз, а лев як буде по-англійськи? Тоні, як буде лев по-англійськи? Як буде лев? Котику. Lion, може?
А, так, лев.
Lion, так? Давай тобі буду тримати, ти малюй, ти обводь.
Я гливу зараз малюю.
Може, тут можна зажати цей аркуш паперу, я думаю. Так, бачите, Тоні обводить по контуру. І зараз в нього получиться звір. Хижак. Один з самих сильних серед царств.
Ні, самий сильний дракон.
Дракон? А ти бачив дракона? Дракон?
Це така міфічна істота Тоні. Він насправді в житті його немає, а лев є в зоопарку, в природі.
Ми колись бачили.
Ми колись бачили з тобою. Ми були колись в зоопарку в Варшаві і бачили там лева. Лев – король звірів, котику.
Ага, у нас буде бабусі кіно «Король звірів лев».
Так. І очки, і ще мордочку його треба обвести. Бачите, як класно? Тонь, тобі сподобалася ця іграшка? Тобі подобається?
Угу.
Ти будеш малювати сьогодні? В Тоні є вже багато іграшок, пов'язаних з малюванням різних. В нього є мольберт, в нього є малювання світлом. Так, котику?
У мене лев получився.
Є лев. А давай панду чорним розмалюємо.
Це що в неї самий лих.
Не подобається тобі чорний. Бачите, Тоні всьому проявляє свій індивідуалізм. Тобто, якщо аркуш потрібно ставити горизонтально, він вирішив його ставити вертикально. Якби ви поставили горизонтально, то не потрібно притримувати цей аркуш. Просто через те, що Тоні собі придумав так, я його підтримую. Так, сонечко?
Угу.
Ага. Панда в нас буде якого кольору, Тоні? По-англійськи. Пам'ятаєш, як називається цей колір? Тонь.
Забувся.
А якщо подумати? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
На букву П.
На букву П.
Пипл.
Purple. Молодець. А панда як буде по-англійськи?
Пенда.
Панда.
На садочку вчили пенда.
Так. Добре. Хай буде панда. Муа.
А як буде яблучко?
Тоні, ми вже зрушили з місця. Почекай, почекай, бо мордочка нерівно. Давай я буду тримати. То тут вже мама трохи не втримала. Ну і панда в нас є. Ну що, ми пробуємо ще щось намалювати? Дивися, цей донат. Тобі подобається такий і капкейк. Давай це намалюємо.
Зараз я буду малювати.
Так, значить, Тоні намалював ось такий малюнок. А ось такі є ще донати.
Зараз я буду малювати монстра.
Добре, ми забираємо це. Ми міняємо слайд на новий. І Тоні хоче ще намалювати монстра. Але ми вже покладемо ось так, Тоні, добре? Так, як має бути, щоб воно не злітало.
Ну, мамо, я так не побачу.
Ну, воно тримається, тоді форма виходить рівна, а так виходить, що воно з'їжджає з тої форми. Дивіться, дітки, бачите?
Крути цю штучку, Тоні.
О, дивіться, як класно видно!
Клас.
Ракету я не хочу.
А що ти хочеш?
Монстр.
Монстр, зелений монстр, давай.
Де зелений?
Де?
Який в тебе є зелений?
Він темно-зелений.
Так, як зелений по-англійськи буде?
Клін.
Green. Так, котику, малюємо, давай. Дітки, а вам подобається вчити англійську мову?
Тоні, коли був маленький, дуже любив вчити англійську мову. Він постійно сидів, вчив, повторяв слова, знав більше, ніж зараз. А зараз чомусь, я не знаю, йому вже не так це цікаво. Тонь, тобі цікаво вчити англійську мову?
Не дуже.
Не дуже. А що тобі зараз цікаво? Скажи, розкажи нам, що тобі цікаво зараз? На даному етапі твого життя в 4,5 роки.
Гляньтеся.
Гратись. А гратися з ким? З друзями чи з батьками?
З батьками і з друзями.
І з батьками, і з друзями. А малювати якісь ігри спортивні тобі подобаються? Які? Яка твоя улюблена спортивна гра?
Гантеля.
Гантеля? А, ну бо ти хочеш. Тоні просто хоче бути сильним. От дивіться, я вам зараз покажу.
О, дивіться, дивіться.
Дивіться, що Тоні малює.
Подивіться, класенка.
Котику, так, щось схоже. Але це не крашенка. Я думаю, що це дошка для серфінгу.
І колосев.
Серфінг, Тоні. Це катання на хвилях, на океані, на воді.
А це що таке?
А це я не знаю.
Вода.
Вода, вода, так. Так, Тоні обводить монстра. Ну, Тоні, як тобі ця іграшка взагалі сподобалась?
Ага.
Будеш нею гратись? Ну, ми будемо сподіватися, що Тоні буде нею грати хоч декілька днів.
Я зараз монстра помалюю і помалюю оце все.
Так. Значить, Тоні буде продовжувати малювати. Ми розпаковку зробили, дітки, показали вам, як виглядає ця іграшка для малювання світловим проектором. Як бачите, Тоні сподобалося, він зараз зайнятий і він може малювати ще дуже-дуже довго. А якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Burmas Family, де ми будемо далі записувати такі відео для вас.
І підписуйтесь на нас.
Все, па-па!
Тоні, скажи всім па-па.
А зараз я розмалюю цього монстра.
Так.
Скажи вже всім па-па, Тоні.
Па-па!
Па-па!